Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Ось і завершується червень, тож давайте дізнаємось, якими будуть ці вихідні. Отже, нас очікує спекотна погода, у більшості західних областей короткочасний дощ, гроза та високі значення температури. На вихідних Україна перебуватиме під впливом поля підвищеного тиску, тож буде суха погода без опадів. Лише в день двадцять дев'ятого червня за рахунок локального утворення хмарних систем внаслідок інтенсивного випаровування, а ось з початком нового місяця вже надійдуть атмосферні фронти у більшість західних областей, тому тут очікуємо короткочасні дощі, грози, місцями град та шквали п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. У неділю в останній день червня по всій Україні без опадів. Повітряні маси протягом наступних днів будуть змінних напрямків, а їх швидкість буде мінімальною. Лише у західних областях під час дощів можливо шквальне посилення вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. У найближчі три доби в Україні за рахунок антициклонального характеру погоди очікується спекотна погода з температурою вночі п'ятнадцять-двадцять один градус, на узбережжі морів до двадцяти трьох, в день двадцять дев'ятого червня метеорологи фіксуватимуть двадцять сім тридцять два. У неділю та понеділок стовпчики термометрів сягатимуть тридцять тридцять чотири. першого липня у південній частині, центральних областях та на Прикарпатті місцями сильна спека до тридцяти п'яти тридцяти семи градусів. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.